Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати казку, яка називається «Калоша». Написав цю казку Михайло Пляцковський. Знайшла миша величезну стару калошу. Тільки но подумала про те, що вона їй ні до чого. Як бачить, кріт дибуляє. «Твоя калоша?» – питає у миші кріт, мружачи від сонечка. «Моя», – відповіла миша. «Віддай мені її. Якщо викопаєш для мене простореньку нірку, тоді віддам», – погодилася хитра мишка. Кріт скоренько взяв до роботи, нирку під дубом вирив і говорить миші: «Живи на здоров'я, а калошу я тобі собі заберу». Зраділа миша і побігла обживати свою нову квартирку. А кріт підхопив калошу та пішов далі. Іде та міркує: і навіщо мені ця калоша? Тільки дібрався її подалі у траву закинути, як бачить, їжачиха повзе. «Твоя калоша?» – поцікавилася їжачиха. «Так, моя», – відповів кріт. «Віддай її мені», – стала просити їжачиха. «Якщо принесе мені з десяток яблук, то у тебе з минулої осені припинилися, тоді віддам». Принесла їжачиха на спині десяток яблук, кріт їх швиденько забрав і пішов далі. А їжачиха подивилася на калошу і замислилась, що я з нею робитиму, і як і так міркувала, і так, і ні до чого не додумала. Тільки зібралася з пересердя калошу голками проколоти, бачить, білка стрибає назустріч по гілочкам. Зістрибнула білка на землю, питає: «Твоя калоша?» «А то чия ж», – відповідає їжачиха. «Віддай мені, якщо й не жалко. Зірви мені найбільшу шишку, тоді віддам. Та тільки дивись, щоб у неї жодного порожнього зернятка не було». Знайшла білка найбільшу шишку, принесла її у лапках для їжачихи. «От молодець», – похвалила їжачиха, «а тепер залущ мені зерняток і забери свою калошу». Не стала сперечатися білка, швиденько горішки налущила, задовольнила їжачиху, відповзла і виглядає з-під куща, що білка з калошею буде робити. А білка спочатку заклеїла листочками дирку в калоші, потім змайструвала з тонесенького прутика коромисла, а з великих жолудів відра, та поскакала до найближчого ручя, наповнила калошу водою до країв і давай свої пухнасті більченят у ній купати. Більченята Вириваються, фиркають, борсаються, бризкають, летять на всі боки і виблискують на сонечко. Прибігла тут мишка і говорить: "Віддай мені, білка, калошу, а я тобі свою нірку подарую". Придивуля підсліпнув крот і просить: "Віддай мені, білка, калошу, а я тобі десяток яблук подарую". Виповзли з-під куща їжачиха і ледь не плаче: "Віддай мені, білка, калошу, і я тобі багато зерняток подарую". Послухала їх білка і відповідає: "Нічого від вас не візьму, а калошу мені зовсім не шкода. Приводьте своїх діточок і купайте, будь ласка". Тоді миші, кроти і їжачихи так соромно стало перед білкою, якщо б вони могли почервоніти від сорому, то почервоніли б обов'язково. Ось таку казку ви прослухали. Якщо знаєш, чого ти хочеш, і твоє бажання сильніше, воно обов'язково здійсниться. Ось таку казку ви прослухали. Дякую, до побачення!